Друзі, великий привіт! Надзвичайно крута промгрупа в Сільпо. Я забувся навіть, що я в Сільпо. Дивіться, які круті тапулети. Є чоловічі, є жіночі. Знаєте, вони досить зручні. Це хто живе, хто має свій дім. Отак, знаєте, взув, перебігся в домашню кухню, чи як там кажуть, до стайні <laughs> попоратися. Або якщо у вас дуже холодно в квартирі, досить м'які, підошва така, знаєте, як то кажуть, меморі. От я натискаю, і вона назад вертається. Утеплена. Ну, звичайно, зрозуміло, що штучне хутро. І тут є з різними кольорами. Тобто це можна бути як і для чоловіка, так і для жінки. Dream House. Дивіться, як вибито красиво Dream House. Ну, розміри йдуть, знаєте, як в них М, К, L. Оце досить така тверда поліуретан, чи як він називається. Ну, хороше, мені дуже сподобались ці тапулети. Ось сюди їх поставлю. Ще отакі от ідуть, як крокси. Ну і в різних кольорах йдуть от такі от жіночі. Ну, як жіночі, ну, в жовтому кольорі. Крокси надзвичайно красиві. Ось такі от теж в морквяному кольорі. І є також дитячі. Дивіться, які гарні вони. Також є дитячі. Ось. Мацюпоньки такі, бачите, які гарні. З бджілкою. Теж утеплені. 299 гривень. Коротше, можна повибирати. Супер, мені дуже вони сподобалися. Так, це назад. Ви знаєте, тут лишився один розмір. Я думаю, вони мені потрібні, не потрібні. У мене тапочки є, мені ще там подарували з Мікі Маусами. Мабуть, не потрібні. Так, ось такий короб був 175 гривень, а зараз 70, ну, 80 гривень. Досить таки зручний, можна в ванну поставити для будь-яких дрібничок, ну, використовувати для будь-чого. Досить таки зручний. З ручками йдуть, так, стоять з ручками і кришка. Досить так, знаєте, практично, що можна ще на ось цю кришку зверху теж будь-чого понаставляти. Добре. Тут м'ячики, іграшки різні для малечі, антистресові. Досить так гарно стискаються, антистрес, що нам, знаєте, кожному би такий м'ячик в руку, займатися антистресом. <laughs> Теж з різними кольорами. Ось такі м'ячики. Надзвичайно цікава іграшка. Оце супер придумали. Знаєте, той, хто не любить купатися, ось ця іграшка для дитини буде супер. Вона йде на батарейках. Ось така качечка. Зараз я вам покажу. Ось така качечка на батарейках. Вона плаває разом з дитиною, кричить, квакає і випускає воду. Ось так вона виглядає. Звідси вона виприскує свою воду на батарейках. А ось тут вона викрикує всякі звуки. Також є різні підкладки. Бачите, і в шуфляди, і можна і в холодильник, і на полички використовувати, на столики, на підвіконня. 1,50 м на 45. Ну і можна відрізати, звичайно ж, під ваш любий розмір. Була 219, зараз зі знижкою 99 гривень. Теж кольора в асортименті, різноманітні кольори, різні кольора. Так, тут у нас шторка для ванни йде. Була 350, зараз 160 гривень, теж з різними кольорами. А в набір ще входить, бачите, ось така ця, як її називають правильно, штучка, забув. Не карніз, а ці, як їх називають, боже. Ну, чи кліпси, чи тримачі. 1,80 м на 2. І теж з різними кольорами, да, я вже сказав. Кольора в асортименті. Так, тут у нас ручний інструмент. І, до речі, вам хочу сказати, теж крута така штука. Дивіться, 46 штук в наборі. 46 біт, з набором 46 біт всяких. Ось так він виглядає. Відкривати, звичайно ж, я не буду. Він зараз зі знижкою був 1000, зараз лише за півціни, за 500 гривень. Тут різні килимки теж були 90 для ящиків. Зараз лише за 40 гривень ось такі. Теж з різними кольорами. Набори ниток для шиття 26 гривень. Можна взяти. Дивіться, який тример для вух та для носа. Зі щіточкою. Теж з хорошою знижкою. Був 169. Зараз бачите, яка знижка. Ну, він на одну батарейку йде. Ну, такий подібний, як у мене. Так, а тут у нас йдуть ось такі булавочки. Чи шпилечки, як вони правильно називаються. Шпильки 27 гривень. Шпильки. А це що? Я думаю, це тенісні шарики. А це набір ігрові очі. <laughs> Рибалка вже скінчилася, але чоботи ще допродають. Так, тут теж тапочки з цієї сторони полишалися всякі різні, домашні, ажурні, 169 гривень, кімнатні були 369. Прям такі няшні-няшні. Ящик для зберігання речей. А чому він такий дешевий? Дивіться, був 65, зараз 30 гривень. Дивно. Дешево. Це теж хороша штука, але не знаю, чи ще сніг буде, мороз у нас. Насос лишився. Так, тут щітка. Лишилися щітки, тобто запаски для швабр по 175 були, зараз за 79. Ну, це розмір там вони підходять, да? Для цієї швабри, яка миє. Панно Рікамбіо. Прям Італія якась. Прям Італія. Так, а оце я хотів подивитися, це що у нас? То, ну, це, чи це не звідси? Не зрозуміло. От не люблю, коли розкидують все. Так, це у нас іде пояс тактичний. Теж, бачите, знижка, яка повна ціна, яка була, і ціна зі знижкою. От такий пояс тактичний. Прям Арнольд Шварценеггер і Термінатор там на малюнках. Дивно, ніхто не звертає уваги на ці штучки. Вентилятор теж зараз зі знижкою йде. Вітродувчик, як я кажу. Серветки з мікрофібри були по 90, зараз по 40. А розмір, ну ось так вони от виглядають. Невеличка така серветочка. Теж з різними кольорами. В асортименті кольора йдуть. Набір прищіпок. Дивіться, яка хороша ціна, взагалі супер ціна. 12 штук за 35 гривень, був 129, ось такий наборчик. Ну, я прищепки вже взяв в іншому магазині, цілий набір, так що мені вже не потрібні. Але ціна дуже хороша. За таку ціну 35 гривень, і бачите, вони хороші. Так, я розумію, скоро літо. І дивіться, яка красива сумка. Сумка, звичайно, обалденна. Ексклюзивна така сумка на кліпсі. Ну, не на кліпсі, а на одна рука. Запуталися дві сумки. Літом для дівчат взагалі красота. Цікавинка така.
Цікава така, цікава, знаєте, дуже гарна сумка. І ціна, бачите, їх була 2000, зараз віддають за копійки, але де ті копійки взяти? Ну, все одно ціна хороша. На ринках, на тих, знаєте, де продають всякі сувеніри, ця сумка буде набагато-набагато дорожче коштувати. Ну, це клей для пістолетів. До речі, теж хороша ціна, дуже хороша ціна. Кукла Дарума упала! Ось такі самі прості вішаки. 10 штук, 60 гривень. А вже зі знижкою. Так, а це що таке? А це що таке? Набір. Ну що це таке? Набір лопаток для зняття нальоту з язика. А, подивіться, яка хороша штука. Раз, два, три лопаточки нальоту для. Це чистити язик. Ну, в мене є, я таку купляв в цьому, в Епіцентрі. Хороша така штука, да, це хороша чистити язик. Хто про свою гігієну дбає, по 50 гривень виходить за штуку. Хороша. Так, а це що таке? Набір наклейок двохсторонніх. А що це за наклейки? А, це щоб нічого не скользило, да? Наприклад. Я зрозумів. Ось, бачите, 10 штук. Якщо вам треба, щоб щось не скользило, можна наклеїти. Були 109, зараз 40, 50 гривень. Досить така теж хороша штука. Цікава. Так, сумка для взуття. Сумка для взуття. Звичайна така, з різними кольорами. 65 гривень. Тут у нас йдуть і ковдри, і подушки навіть в Сільпо є, бачите, теж як в іншому магазині. Тільки вони всі зложені під вакуумом. Ну, розмір 50 на 70 і 219 гривень коштує подушка. Мікрофібра, стьобана, наповнювач поліферволокно. Звичайно, це треба вже прийти і самим вибирати. Так, вони зложені, я нічого не сам навіть не можу розглянути добре. Ну, хоча тут можна і потрогати, бачите. Добре, дивіться, яка цікава косметичка для дівчат. Косметичка туристична. <laughs> Прям така красива, красива, дівчата, для вас косметичка. Добре. Добре, це що у нас? Супер Клір. А, це така штука, яка збирає весь пил, там, де тяжко добратися. Наприклад, бачите, клавіатура, це такий як лизун, бачите, з телефона, от фен намальований, і ще якісь такі штучки.
З апаратури, де тяжко-тяжко зібрати пил. Дуже цікава така штука. Бачите, дивіться, ось вона так виглядає. Да, хороша штука. Хороша штука. 30 гривень. Хто страдає. <laughs> Так, а це що таке? Кнопка сміхотунчик. Має багато слів, багато голосів, що підіймають настрій. Завжди хочеться натиснути. А, на жаль, воно там не на батарейці. На жаль, батарейки нема, а от таку кнопку мати вдома. <laughs> Ой, повигадують чого тільки. Скільки він? Скільки цей іграшка кнопка? Ого! 259. Нічого собі. Так, добре. Цікава така, дивіться, душова штучка. Зразу вже з якимись прибамбасами всередині. Я такого ще не бачив. З фільтром. Тобто ви приймаєте душ вже з чистою водою. Бачите, як цікаво. Три режими і фільтр вже в самій ручці. Чого тільки не вигадають. Режим розпилювання. Цікаво, цікаво. Так, тут у нас теж комплект 45, був 99. Склеєний. А, упаковка пошкоджена, бачу. Тут вже щось вилетіло, зрозуміло. А оце впізнаєте, це така сама штука, такий самий ліхтар, як я знімав, показував в іншому магазині. Да? Дивіться, точно точнісінький, один в один. Тільки ціна в тому магазині можна три купити таких <laughs> ліхтарів, а тут один. Отак от. Цікавий такий нічник. Від USB працює. Дивіться, дійсно схожий як місяць, як луна. Як луна. Скільки він коштує, був ось так от. Ось така ціна нічник. Лампа дуже така, знаєте, практична, тому що йде на такій кліпсі великій. Гарно дуже дивиться, естетично. На прищіпці 349. Так, ліхтар на прищіпці, да, 349 це вона. Ну, дивиться дуже гарно, тобто вона є мобільна, там, де зручно вам можна її прилаштувати. Бачите, і до ноутбука, і щоб не заважати тому, хто спить, вимкнути світло в кімнаті і тільки користуватися цією лампою. 360 повертається, три ледочки всередині. Ось така от штука цікава.
Так, а це що в нас? А, це налобний ліхтар з діодами на резинці. 79, був 175. Цікавий. Я просто пам'ятаю, один час взагалі не можна було купити ліхтарі, коли почали вимикати світло. Взагалі не можна було купити ніде ліхтарі. А це такі банки шикарні. Це, мабуть, для спагетті, для пасти. 219 гривень. В білому є і в сірому кольорі. Для пасти, да, є також трошки менші. Бачите, за 164 з кришкою такою. Цікаві. І такі ж самі є менші. 164 теж з кришкою. Дуже цікаві. Хороші. Так, тут теж різні банки, шклянки. І ще я знайшов, дивіться, ліхтар. Нічник зоряного неба. Проектор зоряного неба, який крутиться, світиться. І на стелі, на стінках у вас буде ціле зоряне небо. Ось так воно буде виглядати. Я знаю, тому що в мене такий самісінький був і зламався. Шкода. Скільки він коштує? 319 гривень. Надзвичайний подарунок, можна купити ось таку свічку в Сільпо зі срібною прикрасою. Подивіться, яка була 1000 гривень, зараз за 400, ну, 399. Ось такі ароматизовані свічки. І всередині ось така срібна прикраса. Дуже романтичний подарунок можна зробити. Круто. До речі, всі свічки ароматизовані. Ось сандал, хамам, ще якась чорний і білий шоколад. Молодці, придумали дуже-дуже круто і цікаво. От я тільки не знаю, чи коли згорає свічка і там потім з'являється сувенір оцей, штучка ця, чи як воно там насправді буває. Чи як воно там є. Треба читати. Це була реклама по телебаченні, а я дивився, і от дивіться, як вона, ця свічка виглядає. Хіба рекламу трошки не зрозумів. Так, тут є, звичайно, ось такі свічки чудові, кольорові різні, під ваш інтер'єр по 38 гривень. Є чорні, які дуже гарно будуть дивитися, естетично, красиво, по 45 гривень.
Так, а це, дивіться, 23 гривні. Ось такі кошельочки. Футляр для навушників. Досить зручні. Париж, фламінго. На замку. Замочок збоку йде. Совенята. 24 гривні. 169 гривень. Блокноти Мяу. Багато різних пеналів. Кольорова гама різноманітна. Чудові маски для сну. <laughs> Кому сонце ранішнє б'є в очі, можна ось таку маску взяти. Буду закінчувати відео. Скоро з вами зустрінемось. До зустрічі. Всім пока.